Національний банк України знизив курс долара до гривні. Американська валюта подешевшала після двох днів зростання. Офіційний курс на двадцять сьоме лютого регулятор встановив на рівні сорок одна гривня шістдесят чотири копійки за долар.
І з нами на прямому зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Ранок добрий.
Пане Олеже, на початку робочого дня про валютний ринок і про те, що відбувається на цьому ринку. Яка нині ситуація і що буде з гривнею? Тут навіть цікавіше не те, що буде з доларом, а що буде з гривнею у найближчі тижні, що нам заощаджувати, відкладати, яку валюту берегти?
Ну, дивіться, в дійсності, то, що ми неодноразово з вами говорили, я повторю ще раз, жодних несподіванок, якихось там речей, які можуть серйозно порушити баланс валютного ринку, його не буде. Все буде більш-менш прогнозовано, і причина тут дуже проста. Ну, що таке звичайний валютний ринок? Так? Це тоді, коли у вас є певна кількість продавців валюти, є кількість покупців валюти, і в процесі їх зустрічі на ринку формується обмінний курс. Тобто одне продається на друге. Якщо у вас, по суті, продавець валюти в країні один, він же і регулятор, і він же визначає правила гри, ну, давайте будемо відверті, невже ви вірите, що в такій унікальній ситуації можливі якісь несподіванки? Ні, ну це класно, ви самі визначаєте правила гри і самі по них граєте. І ще й ви єдиний продавець на цьому ринку. Тому е, Національний банк України діє чітко в межах тих, е, скажімо, речей, які вони самі для себе встановили в якості е, макроекономічних е, прогнозів. Дивіться, ситуація яка? Е, Є дві речі, за які відповідає Національний банк. Ну, обмінний курс ми вже сказали, а другий – це інфляція. Якщо інфляція росте, що Національний банк робить? Він піднімає облікову ставку і він знижує обмінний курс. Зниженням обмінного курсу або триманням його в більш-менш такому притомному стані він е, знижує е, вартість імпорту. Або, коли ми говоримо про облікову ставку, забирає надлишкові гривні з обороту. Тобто все це має на меті знизити інфляцію. Тобто основна причина, раді чого це робиться, це індекс інфляції. Так от, в дійсності так сталося, що у нас інфляція серйозно пішла вверх, і об'єктивні причини, які цьому сприяли, були, власне, поганий врожай минулого року, енергетичні проблеми, подорожчання енергетичних ресурсів. Все це є. Ми про все це знаємо і говорили не раз. Так от, на перших півроку Національний банк України, двадцять п'ятого року маю на увазі, на перших півроку, Національний банк України буде здійснювати стримувальну політику, яка буде направлена на те, щоб інфляцію пригальмовувати. Друга половина року буде, відверто кажучи, залежати від погодних умов. Якщо буде хороший врожай, І Нацбанку не треба буде багато додавати зусиль, воно і так буде більш-менш лагоджуватися. Хоча, ще раз повторюю, в незалежності навіть від погодних умов, в червні місяці, коли вже почне надходити з, ну, овочі, наприклад, та, з відкритого ґрунту з нашої території, ціни на о, овочеву групу однозначно піде вниз. А це означає, що і споживчий кошик буде дешевшати. Тобто на перших півроку до е, літа ми будемо мати таку стримувальну політику Національного банку України, яка буде, по-перше, відображатися в триманні достатньо високої облікової ставки. І, е, ну, хочу нагадати, середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. Я думаю, що до літа ми навряд чи на сорок п'ять вийдемо, тому що Нацбанк, стримуючи інфляцію, буде от приблизно е, рухатися в межах там сорок два — сорок два з половиною максимум до літа. А після цього подивимося, як воно буде, ну, від врожаю залежить.
Угу.
Пане Олеже, ось ви кажете, якщо інфляція росте, Національний банк має піднімати облікову ставку. Я правильно так зрозумів? Чому в Росії так не зробив Центробанк?
<laughs> Ну, дивіться, якщо у вас, як у керівника Центробанку Російської Федерації, є альтернатива або е, робити то, що вимагає ринок, або втратити е, і посаду, і свободу через е, кримінальні переслідування, ну, ви ж розумієте, як ви будете себе вести? Якщо е, великий вождь сказав, що більше піднімати облікову ставку не можна, то який, вибачте, будь ласка, підлеглий цього вождя вирішить це зробити? Тому от ми бачимо, що тих двадцять один відсоток, який на сьогоднішній момент є в Російській Федерації, він точно не рятує Росію від інфляції, вона продовжується. Е, тим не менше, е, ніхто піднімати точно іншу не буде, тому що це є ризики втратити особисту свободу.
І до чого це може призвести?
Ну, дивіться, е, то, що говорив Трамп <laughs> у свій час, що в російській економіці в дійсності височезна інфляція і великі проблеми із е, стагнацією економіки, це правда. Тут, правда, є маленький нюанс, який треба завжди пам'ятати. В цивілізованих країнах єдиним мірилом якості економічної політики є рівень життя власного народу. Тобто, якщо народ живе краще, економічна політика добра. Якщо народ живе гірше, на наступних виборах до влади приходить опозиція з новими економічними пропозиціями, і от, власне, міняється економічна політика. Власне, одним з елементів, чого замість Байдена на, в овальному кабінеті знаходиться Трамп, якраз полягає в тому, що американці були незадоволені економічною політикою Байдена. Ну, правда, зараз вони мають ситуацію трошки гіршу, там і інфляція пішла вверх, і яйця подорожчали, <laughs> Так. Але це вже питання інше. Наскільки новообраний президент реалізує ті очікування, які є у американського народу. Це питання американського народу, ми туди не втручаємося. Але коли ми з вами говоримо про Російську Федерацію, рівень життя російського населення не є вищим критерієм їх економічної політики.
Угу.
Якщо в них е, найвищий критерій – це забезпечення війни, ну от відповідно будуть зміщуватися акценти того, що вони будуть робити. І під е, потужною навалою бюджетної підтримки військово-промислового комплексу, відповідно, будуть стагнувати всі останні сектори економіки. Так воно буде.
Пане Олеже, у нас лишається хвилина. Якщо можна коротко, зважаючи на ті міжнародні зміни, перипетії, нове світоутворення, з економічної точки зору, яка країна зараз проявляє найбільшу економічну стабільність?
тридцять секунд нас, пане Олеже. Буквально як, як, як в інтелектуальній грі.
Слухайте, я вам хочу сказати відверто. Я от останні заяви Трампа з приводу двадцятип'ятивідсоткових мит на європейські товари і то, що Європейський Союз створений для того, щоб надурити Штати, я знаходжуся в якомусь такому культурологічному шоці.
Не лише ви.
Я уявляю собі ситуацію сприйняття подібних заяв Макроном, там, новим канцлером Німеччини, який дуже сильно залежний від високоіндустріального імпорту в Сполучені Штати Америки. Так от, поки що, з моєї точки зору, Європа була більш-менш таким стабільним осередком, але після цих заяв казати важко. Китай таким стабільним осередком не є, тому що до нього руки Трампа ще не дійшли, але там, я думаю, ситуація буде набагато складніша.
Далі буде.
Пане Олеже, ми раді вас бачити.
Дякуємо.
Дякуємо вам за цю бесіду. Запрошуємо принагідно ще. Це був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.